Всім привіт! Мене звати Олена, і ви на каналі Гортай зі мною. Перша половина 2025 року просто пролетіла дуже-дуже швидко, а це значить, що пора нам з вами підбивати читацькі підсумки першого півріччя. І сьогодні я б хотіла пройтись по популярному тегу. Я думаю, ви вже багато бачили цей тег у інших блогерів на каналі. Це піврічний читацький тег, або ж англійською він звучить як Mid-Year Freakout Tag. Тож ми також з вами пройдемося по пунктам цього тегу, щоб було трошки цікавіше подивитися, а що ж там у нас відбулося за це перше півріччя 2025 року. Але перед тим, як перейти до самих питань тегу, я б хотіла б зануритись трошки у статистику цього півріччя. За 6 місяців я прочитала 26 книжечок, що для мене є дуже хорошим результатом, оскільки я собі запланувала на цей рік прочитати 50 книжечок, і поки що я йду за планом, адже половина книжечок вже є прочитаною, тому є всі шанси закінчити цей челендж успішно. Також хочу з вами трошки пройтись по жанрам, щоб подивитися, скільки книжечок в якому жанрі я прочитала. У мене є ось такий блокнотик мій, і я буду трошки в нього підглядати. Отже, поділила я на такі жанри: це трилери і детективи, сучасна проза, романтична література, фентезі та антиутопія. Отже, на першому місці в нас, <laughs> як не дивно, це трилери і детективи. І начитала я аж 13 книжечок, тобто половина всіх книг у мене пішло на трилери і детективи. Далі на другому місці у нас іде фентезі, це 4 прочитані книжечки. І третє місце по 3 книжечки в кожній групі ділять між собою сучасна проза, романтична література та антиутопія. Якщо ж подивитися по видавництвам, тому що мені стало дуже цікаво дізнатися, книжки якого видавництва я читала найбільше, я проаналізувала всі свої 26 книжечок і виділила такі видавництва. Це КСД, Віват, Небо, РМ, видавництво ТАК, КМ Букс, Букшеф, Рідбері та видавництво Старого Лева. І, звісно ж, як ви думаєте, на якому місці РМ? <laughs> Звісно ж, це перше місце. Від РМ я прочитала 6 книжечок за це півріччя. Далі в нас на другому місці між собою ділять два видавництва. Це КСД 4 книжечки та від Рідбері також було 4 книжечки. Потім наступне третє місце в нас ділять аж 3 видавництва між собою. Це Віват, Небо та Букшеф. Від цих видавництв я прочитала по 3 книжечки. І на четвертому місці По одній книжечці в мене опиняється видавництво «Так», КМ Books та видавництво Старого Лева. Ось така статистика моя по видавництвам. І останнє в блоці статистики я б хотіла поговорити про оціночки, які отримали книжечки. Тут я розбиваю на такі категорії: це 3 і 3,5, 4, окремо 4,5, тобто це ніби і не 4, але й до п'ятірки не дотягують. І, звісно ж, 5 зірочок. І на першому місці більше всього книжок я прочитала в категорії 4 бали. Тут в нас аж 10 книжечок, що я вважаю дуже-дуже непогано. Далі в нас ідуть п'ятизіркові книжечки, і їх я начитала аж 7 штук. Також дуже гарний результат, я вважаю. Потім ідуть книжечки, яким я поставила 3 або 3,5 балів. І тут у нас аж 6 книжечок в цій категорії. І останнє це 4,5 зіркові книжечки. І тут в мене їх було аж 3. Ось така книжкова статистика в мене вийшла за це півріччя. Я сподіваюся, що вам було цікаво послухати результати цієї статистики, тому що мені дійсно було цікаво, коли я оглядала всі свої книжечки, згадати, що я взагалі читала. Звісно, що те, що читалося на початку року, вже можна було навіть і забути деякі книжечки. Тому дуже класно зробити ось таку ретроспективу і подивитися, які книжечки ти читав, які оціночки поставив, якого жанру найбільше і так далі. Ну а ми з вами вже можемо приступити до запитань самого тегу. Їх тут у нас є аж 13. Я сподіваюся, що ми зараз швиденько з вами пробіжимось по цим питанням. І перше запитання – улюблена книга півріччя. І тут я вам покажу «Велику глушину» Крістін Генни. Мені дуже сподобалась ця книжка. Це було моє перше знайомство з цією авторкою і поки що єдина прочитана книжечка у неї. Але вона мені прям дуже сподобалась, однозначно це 5 зірочок. Я була така задоволена, і це читання було дуже-дуже захопливе. На задньому фоні, <laughs> ось тут, ви можете бачити мою помічницю, яка, я сподіваюся, зараз не буде кидати мою орхідею. Да, Клео? Отже, «Велика глушина» – це моя найулюбленіша книга цього півріччя. Ця книжечка – це шалені 5 зірочок, вона мені дуже сподобалась, вона дуже атмосферна. Тут, знаєте, така атмосфера холоду, віддаленості від цивілізації. Вона дуже Місцями складна, тут є певні тригерні моменти, якщо, наприклад, вам важко читати про ПТСР, про людей, які повернулися з війни, то, мабуть, краще цю книжечку відкласти на потім. Але якщо вам таке читати комфортно, то я дуже раджу вам ознайомитись з цією книжечкою. Тут про велику сліпу любов, про людину, яка може бути небезпечною навіть для своєї сім'ї, про дитину, яка стала заручницею великої любові батьків, про дорослішання головної героїні Ленні, про становлення її як жінки, про виживання в умовах дикої Аляски. Це дуже така атмосферна, холодна, місцями скляна книжка, і якщо ви ще не знайомі з цією авторкою, я дуже раджу вам ознайомитися з цією книжкою, тому що дійсно це прям було дуже-дуже захопливо, дуже цікаво і атмосферно. Також я б тут відмітила ще трилогію «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Мені також сподобалась ця трилогія, і більш детально про неї я казала в своєму першому відео про прочитане червня, і якщо вас цікавить щось дізнатися про цю трилогію, я вам рекомендую перейти і подивитись те відео. І наступним в нас питанням є найкращий сиквел 2025 року. І, як не дивно, тут я назву другу частину з уже згаданого мною посібника з убивства для хорошої дівчинки, а саме книжка «Хороша дівчинка. Зіпсована кров». Вона була для мене просто ідеальним продовженням, так само було цікаво. І знову ж таки, якщо вам цікаво більш детально дізнатись про це, то, будь ласка, переходьте на моє попереднє відео. Наступним питанням буде новий реліз, який ви ще не прочитали, але дуже хочете. Тут в мене книжки Салі Гепфорд «Споріднена душа», а також «Молода дружина», тому що мені дуже сподобались книжечки, які я прочитала в неї до цього. Це «Свекруха» і «Хороша сестра». Чекаю з нетерпінням, коли в мене буде можливість прочитати і наступні дві її книжечки, які в нас вже видані українською. Також тут у мене має бути голос Арчера, тому що всі про нього говорять зараз. Так сильно РМ розкрутила цю книжку. І тому, звісно, я також хочу ознайомитися з цією історією і подивитися, чи варта вона того гайпу, який є навколо неї, чи, можливо, вона не така вже й класна. Майже нічого не знаю про цю книжечку, окрім того, що це в нас романтична проза, і там має бути кохання між двома зраненими людьми. Я так розумію, має бути багато болю, страждань. Ну, принаймні, це те, що я очікую від цієї книжки. І, наскільки я знаю, багато сцен 18+.
Ну, ми з вами почитаємо, і я вам обов'язково розкажу, що ж там у нас такого цікавого. Я б ще хотіла прочитати «Тримай мене». Мало також знаю про цю книжку, тому що в цілому не дуже люблю читати анотації, просто ти щось десь чув від когось про цю книжечку, і тебе вже може зацікавити атмосфера цієї книжки. І так загалом потім цікавіше просто читати, коли ти майже нічого не знаєш про цю книжку. Тут у нас має бути романтична лінія між двома танцюристами, між танцівниками балету, чи як правильно сказати, танцюристи балету, балетні танцюристи. Ну, ви, коротше, мене зрозуміли. Я думаю, що це має бути максимально цікаво і атмосферно. Я колись в дитинстві дуже хотіла танцювати на пуантах, тому я думаю, мені буде дуже цікаво, якщо там буде багато подробиць закулісся балетної школи, то я думаю, буду прям з захопленням читати цю книжку. Четвертий пункт у нас найбільш очікуваний реліз 2025 року. І тут я буду говорити, звісно ж, про релізи українського видавництва, тому що за міжнародним я не так сильно слідкую, бо здебільшого читаю наш переклад. Тому тут, по-перше, я хочу відзначити продовження третю частину циклу Сандерсона «З імли народжені». Я читала свого часу першу книжечку, в мене вже є друга частина, і я з нетерпінням чекаю часу, коли вийде третя частина, щоб можна було знову сісти і залпом прочитати повністю цю трилогію, тому що я боюсь, якщо чесно, що якщо я буду читати їх поступово, я просто щось підзабуду, і мені вже потім я не отримую того кайфу, який би отримала, якщо б дуже добре пам'ятала б цю історію і читала би її одна за одною. Тому дуже чекаю на третю частину і одразу ж сідаю читати цей цикл. Також я дуже чекаю на новинку, на приквел серії «Голодних ігор» про Гейміча. Вона тільки нещодавно вийшла на зарубіжному ринку, і, наскільки мені відомо, саме цього року її мають перекласти і видати, здається, Букшеф. Я ще не читала попередній приквел про президента Сноу, але планую цього року ознайомитися і прочитати, і, можливо, якщо встигну, то знову ж таки цього року ще й прочитаю приквел про Гейміча. І наступний пункт у нас – це найбільше розчарування цього півріччя. І тут в мене є одразу декілька книжечок. Перше – це «Трес зі Смарагдового моря» Брендона Сандерсона. Це стало моїм великим розчаруванням, тому що до цього у автора я читала його «Останню імперію», першу книжку з циклу «З імли народжених». І вона мені безмежно сподобалася, я закохалася в цього автора і зрозуміла, що не дарма стільки гарних відгуків на його творчість.
І, звісно ж, з захватом купила собі «Трес зі Смарагдового моря», тим паче, що вона дуже гарно оформлена. Але, на жаль, мені не сподобалась ця книжка, я поставила їй 3 чи 3,5, ну навіть 3,5 це просто невеликі любові до автора. Історія мені була дуже дитяча, дуже казкова, і хоча потенціал в неї був, це піратські подорожі, морські подорожі, але загалом мені було не цікаво її читати, мені було не цікаво дізнатися, що буде в кінці. Та й загалом вона була дуже передбачувана, тому що така дуже казкова і дитяча. Тут було дуже багато гумору, але гумор був такий, який не дуже мені сподобався. І також автор тут пробиває четверту стіну, і чомусь також мені це не сподобалося. Тому це стало великим моїм розчаруванням, і я, мабуть, би не радила вам починати знайомитись з цим автором саме з цієї книжки. Я впевнена, що для декого ця книжечка може бути дуже цікавою, але це не той класичний Сандерсон, тому не треба багато сподіватися на цю книжку. І наскільки я знаю, це його експериментальна книжка. Не дивлячись на те, що ця книжка мене дуже сильно розчарувала, я не розчарувалась у авторі, і я далі буду читати його книжечки. Ну, а наступним розчаруванням за ці півроку стала четверта книжка з циклу Саймона Бекета про Девіда Гантера «Поклик з могили». Вона мені була прям нецікавою, мені було дуже мало самого Девіда Гантера, розслідування від його лиця, якихось подробиць розслідування. І загалом було просто нецікаво, сама справа, яка розглядалась там, було нецікаво, і це мене також дуже сильно розчарувало. Я також поставила ці книжечки 3, і якби не моє сильне бажання закінчувати щось, щоб поставити галочку, що я дочитала повністю цикл, я, мабуть, би і не бралась за наступну п'яту частину. Але вона вже в мене була в бібліотечці, тому, звісно ж, я вирішила її прочитати. І п'ята частина мені сподобалась набагато більше, чому я радію, <laughs> насправді. І останньою книжкою в цьому пункті розчарувань першої половини 2025 року стала книжка Колін Гувер «Веріті». Вона мені також не дуже сподобалася. Більш детальний відгук, знову ж таки, ви можете знайти в моєму попередньому відео. Навколо цієї книжки було стільки гайпу, і вона чи не найбільш популярна серед продажів УРМ. І, звісно ж, я дуже хотіла дізнатися, що ж там такого цікавого і крутого, але, на жаль, мені вона не сподобалась. І я не хочу дуже детально на цьому зупинятися. Знову ж таки, Зможете побачити в відео, якщо вас це цікавить. Переходимо з вами до наступного шостого пункту цього тегу, яка звучить як найбільше здивування цього півріччя. І тут я б хотіла згадати про книжки Салі Гепфорд. Цього півріччя я прочитала дві книжки – це «Свекруха» та «Хороша сестра». Обидві мені дуже сильно сподобалися. Це такі книжечки, від яких я нічого не очікувала, але отримала велике задоволення під час читання та, відповідно, вже після. Їх позиціонують як трилери, але я з цим не погоджуюсь, тому що великої трилерної складової як такої, мені здається, там немає. В деяких книжках можна досить рано здогадатися, що там станеться, хто виявиться вбивцею, але це не завадило мені отримати велике задоволення від цих книжечок. Ці книжки радше гостросоціальна проза, там дуже багато цікавих питань піднімає авторка, гарно прописані цікаві персонажі, за якими тобі хочеться спостерігати. Не всі вони приємні, та не за всіма моментами в книжках ви можете погоджуватися, не за всіма ви можете проасоціювати себе, але це дуже такі реалістичні персонажі, і тому мені було надзвичайно приємно читати це, що в «Свекрусі» мені дуже подобалася така неоднозначна героїня, саме наша свекруха. І так само в «Хорошій сестрі» мені було цікаво спостерігати за нашими близнючками, абсолютно різними дівчатами, як вони себе вели, хто хороший, хто поганий. Все це можна дізнатися, якщо ви прочитаєте цю книжку. Я думаю, що вона вам так само сподобається. І взагалі книжечки цієї авторки – це такий собі попкорн, який тобі кортить з'їсти набагато швидше, дізнатися, що ж там сталося, хто кому є, а які скелети в шафі заховані у цієї родини, а які в цієї і так далі. Тому, якщо ви ще не знайомі з цією авторкою, з її книжками, я б вам радила спробувати прочитати. Можна почати з цієї, сюжет якої вас найбільше інтригує. Ну а наступний сьомий пункт у нас новий улюблений автор. І з попереднього пункту в нас випливає, що Салі Гепфорд стала однією з популярних авторок моїм відкриттям цього року, тому що я нічого від неї не очікувала, але отримала дуже багато задоволення під час прочитання її книжок і, а вже ж, буду читати наступні вже перекладені і, можливо, ще не перекладені її книжечки. Також, звісно, це і Крістін Генна, адже саме її книжка стала улюбленою книжкою цього півріччя, і тому я з захопленням буду чекати того моменту, коли в мене буде змога почитати ще інші її книжечки.
Ну і зовсім інший жанр – це детективи, і так, це Голі Джексон. <laughs> Я вже, мабуть, набридла всім з цим посібником з убивства для хорошої дівчинки, але я прочитала цю її трилогію, а також книжку «Виживуть п'ятеро». Вона мені також сподобалась, взагалі стиль написання авторки, а також її ідеї мені подобаються, тому я залюбки буду продовжувати знайомитися з цією авторкою. А наступні два пункти трохи схожі між собою. Це новий книжковий краш та улюблений персонаж цього року. Я ці пункти об'єднаю, тому що мені насправді небагато є що сказати, оскільки цього півріччя не знайшлось такого улюбленого персонажа, якого я б могла б виділити як такого, що мені дуже імпонував, з яким мені було так цікаво спостерігати, що це щось прямо вау-вау-вау, тому, на жаль, улюбленого персонажа немає. І стосовно крашу, можливо, я не так багато романтичної літератури прочитала, тому що немає прям такого чоловічого персонажа, в якого я б могла б закохатися і з яким би я б хотіла провести час в реальності. Так, непогані персонажі були в трилогії «Червона зима», а саме Кіцуне Шіро, а також Ворон Юмей. Але я не можу сказати, що це прям був такий краш, що я в них закохалася з головою повністю. Можливо, якби мені було 15 років, так, це цілком могли б бути краші цього півріччя, але, на жаль, це гарні персонажі, приємні чоловічі персонажі, але не дотягнули до планочки крашу. Також був ще непоганий персонаж книжки «Вище неба», першої книжки з циклу «Місто вітрів». Він мені, в принципі, сподобався, але знову ж таки, це не той персонаж, з яким би я б хотіла зустрічатися. Є якісь такі невеличкі пунктики, які мені не дуже в ньому імпонували, і тому я б не обрала його для себе. Ну, а я думаю, що ми можемо рухатися далі, і 10-й пункт в нас звучить книжка, яка змусила плакати. На жаль, чи на щастя, я не той читач, якого дуже легко змусити плакати. Місцями це може бути досить зворушливо, можуть навіть очі бути на мокрому місці, але прям плакати, я думаю, що жодна книжка цього півріччя мене не змусила. А от кіно може легко змусити мене плакати, тому що там поєднання візуальної частини з музикальним супроводженням, воно може якраз таки і видушити з мене сльозу. Тому з книжками поки що цього не сталося в цьому півріччі. Але хто знає, можливо, в наступних півроку або і далі я знайду якусь книжку, з якою я буду просто ревіти сильно. Але все ж таки в цьому пункті я вам скажу книжки, які потенційно могли б бути в цьому пункті, якби мені було б легше розплакатись над книжкою. Це, звісно ж, «Велика глушина». А також тут може бути Колін Гувер і її «Усі твої досконалості». Дуже щемка історія про мрії, про втрати, Про нездійсненність мрій, про шлюб. У мене також є відгук на цю книжку в минулому відео, тому я рекомендую вам туди заглянути і подивитися. І третьою книжкою могла б стати книжка «Ніч, коли згасли зорі», тому що там також дуже багато тяжкої долі головного персонажа, його дорослішання, всі проблеми, з якими він стикався під час дорослішання, тому що на початку книжки ми дізнаємося, що його мама перебуває у в'язниці, йому це важко дуже вдається переживати, і, звісно, він підліток, американський підліток, а отже купа різних небезпечних і неприємних речей на нього чекають в його житті, і це дуже була щемка місцями історія, тому також можна було б і розплакатись. Наступний пункт – це книжка, яка зробила вас щасливою. Тут також було досить важко визначити, яка ж книжка може претендувати на цей пункт. Я думаю, що сюди я б також поставила б трилогію Голі Блек «Посібник з убивства для хорошої дівчинки», тому що мені дуже приємний післясмак залишила ця історія. І я досить часто повертаюсь думками до цієї історії, тому я думаю, що в якомусь плані вона дійсно зробила мене щасливою, не дивлячись на те, що це детектив і там є, звісно, що вбивство, але так, якби це дивно не було, вона зробила мене щасливою. Також я думаю, що можна сюди в якомусь плані поставити «Вище небо». Це була перша романтична література цього півріччя, я від неї нічого не очікувала. Навіть так, я очікувала, що це буде якийсь крінж, і мені буде крінжово його читати, тому що до цього романтичну літературу з темою 18+ я ніколи не читала і очікувала, що це буде прям <laughs> дуже-дуже погано. Але, на моє диво, виявилося дуже достойним представником свого жанру, тому якщо ви так само, як і я, упереджені до цього жанру, але б хотіли б все-таки щось спробувати, я вам раджу ознайомитись з цією історією. Так, ну а далі в нас передостанній пункт цього тегу – це найгарніше оформлення цього півріччя. І тут, по-перше, знову ж таки, посібник з убивства для хорошої дівчинки, тому що він дуже гарний як ззовні, вся серія дуже гарно виглядає ззовні, так і, звісно, що зрізом вона дуже гарна. І всередині оформлення з його візуальними вставками також зіграло свою велику роль у зацікавленні цією книжкою. І, не дивлячись на те, що ця книжка стала великим розчаруванням цього півріччя, звісно, «Трес зі Смарагдового моря». Дуже гарний зелений смарагдовий колір, Гарні форзаци всередині, оформлення розділів. Ну, окрім того, що там були прям дуже білі сторіночки, які мені не дуже сподобались, тому що очам приємніше читати не такі яскраві білі сторінки. Але саме оформлення, зріз, все у Віват дійсно гарно книжка виглядала. Ну, а наступний і останній 13-й пункт звучить у нас як «Хочу прочитати цього року». І, звісно, що ще залишається цілих 6 місяців до кінця цього року, і можна начитати купу цікавих книжечок. І з того, що б я дуже хотіла прочитати до кінця цього року, це інші книжечки Крістін Генни. В мене вже є її «Провулок світлячків», перша частина. І, до речі, наскільки я знаю, можливо, цього року має бути видана ще друга частина. Хто знає, можливо, я також встигну і другу частину прочитати. А також друга книжечка «Соловей» чекає свого часу, і я дуже хочу з нею так само ознайомитись. Також, звісно, це Брендон Сандерсон і його друга частина «Джерело Вознесіння». І третя частина, анонс якої ще в нас немає. Дуже чекаю і сподіваюся, що цього року встигну прочитати цю трилогію. І книжечки, яких в мене ще немає на моїх поличках, це дві інші книжки Салі Гепфорд, а саме «Молода дружина» і «Споріднена душа». Всі ці книжечки дуже хочу і планую прочитати цього року. Ну а на цьому ми з вами будемо завершувати. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео і було цікаво дізнатися про деякі з прочитаних книжок цього півріччя, про підсумки цього півріччя, про певну статистику. І я буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, а також напишете коментар, яка найкраща книга цього півріччя у вас. Або, можливо, ви хочете поділитися своїм здивуванням цього півріччя, або ви хочете поділитися своїм розчаруванням цього півріччя. Будь-що, про що б ви хотіли зі мною поділитися, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду дуже чекати на них. Також, якщо вам подобаються мої відео, я пропоную вам підписатись на мій канал, так ми з вами будемо бачитися ще частіше, і гортайте тільки найкращі книжечки. Побачимось!